Їдемо ми до нашої бабусі, а точніше не бабусі, а прабабусі, в якої сьогодні день народження, і їй сьогодні скільки? Скільки років?
83 роки.
83 роки. 83 роки. І вона має не тільки внуків, але і правнуків. І ми її благословляли і вітали, і благословляємо її, щоб вона дожила, щоб вона в своїх внуків ще була на свадьбі. Маркусик, ти вітав бабусю?
Вітав.
Сьогодні, так? Да?
Да, зранку.
Що ти їй бажав?
Бажав щастя, здоров'я, мирного неба над головою і щоб вона ніколи не хворіла.
А мама наша що вітала, як вітала?
Мама ще не вітала.
Ще не вітала?
Зараз буду вітати.
І я теж не вітав. Зараз будемо їсти тортик і будемо вітати, цьомати. Браття, а ви що скажете? Де? Рамір, Дамір, де ви? <laughs> Ми тут. А ви бабушку вітали? Зараз будемо вітати. Зараз будемо вітати.
З днем
народженням вас, з днем народженням вас, з днем народження, бабуся, з днем народження вас. У-у! Бабусь, ми вас щиро вітаємо, благословляємо. В Слові Божому написано, що дней жизни нашої 70 років, при большой крепости 80. І труд, і болезнь. Но ви вже перепригнули 80 і пішли далі. І так як я вам казав, що ви ще маєте бути в Данусі на свадьбі і бачити, як вона родить ще дитинку маленьку. Так що ми вас благословляємо і благословляємо, щоб до кінця ваших днів, щоб вам ніхто не помагав, щоб ви ходили своїми ногами, щоб ви самі собі їсти варили.
Дай Боже.
І щоб ви так і город садили, як сьогодні садите, так і садили. Нехай вас Бог благословить. Ми вас любимо і благословляємо.
Дякуємо Богу, що ви в нас є.
Маркусик, да?
Дамір, Амір.
Бабуся, а ну скажіть, скільки у вас дітей, скільки внуків і скільки правнуків?
У мене двоє дітей, п'ять внуків, 10 правнуків.
Слава Господу.
Буде 10-й правнук в дорозі.
А ще скажіть самий такий конкретний секрет довголіття.
Самий секрет довголіття, що треба рухатися, треба працювати.
Движення — це жизнь, остановка — це смерть, да?
Да, город, садок, дрова рубати,
Загортати.
Загортати листя кругом.
Чуєте, то це за вас говорять, що в ізбу гарячу забіжить, коня зупинить, коротше, да? Да?
Я не знаю, за кого це говорять.
Але ми, знаєте, ми раді, що ви в нас є, тому що це велике благословення мати не тільки бабушку, а і прабабушку. Нехай Бог вам допоможе і дасть ще довгих-довгих років життя. Амінь.
Дякую.